Привіт, друзі! Сьогодні вам пропоную ліниві пиріжки з капустою. Тісто, яке не треба місити, формувати та смажити в олії. А ще ці пиріжки смачні та корисні. Форму такого пиріжечка можна теж зробити за своїм бажанням, або великі, або зовсім дрібненькі. Якщо ж немає мультимейкера, можна смажити як млинчики з начинкою на сковорідці. Всередині такі пиріжки виходять пухкесенькі та м'які. Традиційно внутрішній світ цього хлібного вироба, і він прекрасний. Начинку теж можна брати за своїм смаком та бажанням. Ідея цих пиріжків виникла після того, як у мене залишилося трішечки сирної начинки, яку, звісно, треба кудись прилаштувати. Для замішування тіста використовую лише житнє борошно. Згодиться також звичайне пшеничне борошно або цільнозернове, якщо бажаєте більш корисний варіант. До сиру додаю кисле молоко, якщо немає, замінюйте на кефір. Сюди ж розпушувач або соду та перемішую. Два невеличких яйця. В останню чергу додаю борошно. Краще вводити частинами. Після змішування всіх інгредієнтів має вийти тістечко, як на млинці оладки. Тісто ліниво стікає з ложки. Декілька столових ложок олії і дати тісто 10-15 хвилинок відпочити. Розігріваю мультимейкер, накладаю тістечка невеликий шар, посередині начинку і зверху ще трішки прикладаю тістом. Я випікаю свої ліниві пиріжечки 3-4 хвилинки до готовності. Важливо, аби тісто приготувалося, але й не пересохло водночас. І ось такі рум'янобокі запашні пиріжечки з капустою виходять. Я вам щиро дякую за ваші коментарі, підписки та вподобайки. Це дуже мотивує автора знімати нові відео та ділитися смачними хлібними історіями. Бажано трішки охолоджувати такі пиріжки на решітці. Нехай вам смакує, добрі люди, обов'язково печіть. І до нових смачних історій!